Is your head spinning? Is your heart racing? Is there fire in your veins? Are your bones burning? Is your skin yearning? 'Cause you're driving me insane. I kinda feel like I saw the light. You got me way up 1,000 miles. Can we stay right here in this atmosphere like we're flying out of space? Don't look down. This high will never hit the ground. Don't look down. See that sky, we're gonna reach it now. Do you feel the lightning inside of you? Will you follow through if I fall for you? Don't look down. Up this high, we'll never hit the ground. Are your hands shaking? Are your fists breaking? Are you climbing over walls? Are the times changing? Is the noise fading? 'Cause I wanna get it all. Oh, I kinda feel like I saw the light. You got me way up 1,000 miles.
Слава Україні!
Доброго здоров'я, хлопці! Сьогодні радий всіх вас вітати на нашому футболі. В першу чергу, дякуючи Збройним силам України, захисникам та захисницям, маємо можливість грати у футбол. До речі, сьогодні присутній наш меценат і син Івана Євгеновича Зазуляка, Степан Іванович. Дякуємо йому, що і всі комори КС, яка долучається до ініціативи та допомагає розвивати футбол, спорт, зокрема. І дуже, дуже приємно, що люди долучаються в такий непростий час до підтримки спорту. Дякую, Степан Іванович, два слова. Дякую.
Прошу не боятися програти в цій грі, бо кожна команда заслуговує на перемогу. Сконцентруйтесь на цьому і удачі всім. Слава Україні!
І тут такий презент від команди «Сокіл» для нашого мецената зі всіма підписами нашої команди. Дякуємо.
Дякую вам. Добрий день, я Степан Зазуляк, син Івана Євгеновича. І ми підтримуємо команду «Сокіл» та як віримо, що наші хлопці найкращі. Тому і підтримуємо команду «Сокіл» всім, чим можемо.
Ти плакала щоночі, що ти сама, що холодно на дворі, а за вікном зима. Ти так хотіла в небо, а не змогла. Небо зачекає, прийде ще хвилина твоя. Віра моя, сила моя, ти, моя душа, доле моя, ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори, полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Віра моя, сила моя, ти, Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас вже не зламати.
Хочу привітати команду «Сокіл» з перемогою. Ця гра була дуже гідною. Також ви показали цією грою, на що ви здатні, всі свої можливості та вміння. Тому прошу не розслаблятись, а показувати в усіх подальших іграх такий же рівень гри. Дякую. Хочу
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України та всім захисникам та захисницям України за можливість нам грати у футбол, за можливість вболівальникам приходити в неділю на ці матчі, хоча якесь задоволення отримують так само, як від гри, так само від проведеного часу. Дуже хочу подякувати також своїй команді, яка, отримуючи результат, також отримує задоволення від гри, яка приносить задоволення і вболівальникам, і знову ж таки всім, і тренеру, і хлопцям на футбольному полі. Велику подяку також в цей час, нелегкий час для нас, для України, для народу України, які людям хочу подякувати за те, що долучаються до футболу, долучаються і матеріально, і також таким чином, що організовують покупку інвентаря, покупку форми екіпірування. Це велика заслуга, велика дяка, як предметно і Івану Євгеновичу Зазалюку, присутньому сьогодні на футбольному матчі Степану, його синові, і всій коморі КС, яка матеріально долучилася до функціонування команди футбольного клубу «Сокіл». Хочу подякувати Всьому колективу, всьому депутатському корпусу селищної ради, голові за те, що вірять в нас, допомагають і, думаю, ми своїми результатами будемо тішити як Великоберезовицьку громаду, так і всіх вболівальників команди. Дякую.